Хулігани намагаються ляснути новеньку в школі по попочці. Велика помилка. Вона виявилася жорстокою бійчихою. Вона з'явилась у класі в понеділок, незаплановано, без жодного пафосу чи офіційного представлення. Просто зайшла слідом за класним керівником, рюкзак на одному плечі, руки в кишенях, стала збоку, не озираючись. Це Дарина. Вона щойно перевелася, сказала вчителька, дивлячись у журнал, і кивнула на вільне місце біля вікна. Дівчина пройшла між рядами, тихо, не дивлячись ні на кого, сіла, розстебнула рюкзак, дістала зошит і ручку. Жодного слова, жодної посмішки, жодного запитання. Просто сідаєш, працюєш. У класі одразу пішов рух, у задніх рядах перешіптування, у центральних зацікавлені погляди, у передніх нервове озирання. Серед тих, хто зашепотив першим, були троє – Богдан, Віталік і Сема. Їх тут всі знали. Не як лідерів, як хлопців, які завжди прикалуються. Їхній стиль – шум, дурні жарти, легке хамство. Ті, хто уникає серйозного, але постійно щось вичуджують, щоб привернути увагу. Вони не були відвертими покидьками, просто вічно перевіряли, що їм дозволено. «Чуєш, якась вона холодна», – прошепотів Віталік. «Та вона, походу, з колонії приїхала», – хмикнув Богдан. «Ага, подивись, як сидить. Якби могла, вже б тут ножа витягнула», – додав Сема. І всі троє тихо засміялися. Вони почали обмінюватись записками. Потім штовхати одне одного ліктями, показуючи на Дарину. Дівчина не реагувала. Вона дивилась у вікно, ніби втомлена всім одразу. Але не було в ній слабкості, жодної незахищеності, швидше відсторонення. Вона просто ніби не з цієї кімнати. На великій перерві вони влаштувались у коридорі біля роздягалок, спостерігали, як вона проходить повз, прямуючи в туалет. Богдан пішов за нею, навмисно майже зачепивши плече. «Ой, вибач, не помітив», – сказав із посмішкою. Вона не відповіла, навіть не зупинилась, повернулась лише тоді, коли зайшла в туалет. Коротко подивилась йому в очі. Тоді ще ніхто не звернув уваги, але потім він зізнається, що вже тоді йому було якось не по собі. Після останнього уроку, коли всі виходили з класу, Богдан шепоче: «Треба трохи розвеселити новеньку, а то ходить як тінь». «Ну так, чого така серйозна?» – кидає Віталік. «У мене є ідея», – додає Сема. «Ляскнемо її і побачимо, чи вона взагалі реагує на щось». Вони ржуть. Один із них навіть вже дістає телефон, мовляв, буде прикольне відео. Ніхто не питає «а раптом» або «а якщо?», бо вони ще не знають, наскільки це була погана ідея. Наступного дня жарти продовжились. Вони не відступали, навпаки, відчули азарт. Дарина так само мовчала, не відповідала, не змінювала жодного руху.
Вона сиділа на уроці, писала конспект, виходила на перервах, не дивлячись ні на кого. Саме ця байдужість заводила їх ще більше. Їх дратувало, що вона не реагує, що не червоніє, що не тікає. Вони хотіли витягти з неї емоцію і вже не приховували як. Ясно, вона типу льодяна королева, каже Сема на великій перерві, кидаючи порожній стаканчик у смітник. Ну нічо, розтопимо, Віталік сміється. Вона ж тупо глуха на все. Може, справді з колонії, їй пофіг, або зі спеціальної школи. Та яка спецшкола? Богдан хитає головою. Просто типова, вся така загадкова. У таких завжди пиха в голові. Думають, що вони унікальні. А може, просто сором'язлива, хтось обережно каже збоку. Та ти що? Богдан одразу ж вирізає це питання. Сором'язливі не ходять так, як вона, вони ховаються. А ця йде як танк. І я вам кажу, вона просто зажерлася. Пора показати, хто тут хто. Його тон вже інший, невеселий, більше схожий на азартний виклик. Після уроків вони знову чатують її біля заднього виходу. Дарина йде сама, як завжди, рюкзак, низько насунута куртка, руки в кишенях. Сема підходить першому, перетинає їй дорогу. Дарино, тягне голосно, грайливо. А ти взагалі колись усміхаєшся? І говориш, додає Віталік. Хоч якось, хоч звуки, вона зупиняється. Дивиться на нього знизу вгору, тихо, без виразу. Я просто думаю, каже вона нарешті. Її голос рівний, не злий, не зляканий, просто дуже спокійний. Думаю, скільки секунд вам знадобиться, щоб пошкодувати. І йде далі. Сема трохи збитий з пантелику. Богдан, ні. Це що, погроза? Кричить услід. О, народ, вона нам погрожує. Хто знімає, га? Віталік дістає телефон. Погрози фіксуємо. І в цей момент Богдан, упевнений у своїй перевазі, кидає фразу, яка змінює все. Добре, хлопці, тримайтеся, я зараз піду і покажу цій монахині, як ми вітаємо новеньких. Він обертається і гучно заявляє. Я просто легенько лясну її по сраці, для настрою. Сема сміється, Віталік знімає. Богдан наздоганяє Дарину, що щойно вийшла за поворот шкільного коридору. Вона зупиняється, коли чує його кроки. Він підходить ближче, підносить руку, і в цей момент все перестає бути жартом. Богдан підніс руку, ніби не зовсім впевнено, ніби ще чекав на схвальні кивки друзів позаду, але жест був явний. Різкий рух у бік Дарини. Хлопець не встиг торкнутись. Вона зреагувала ще до того, як його пальці наблизились до її спини. Один крок у бік, корпус трохи розвернутий, рука вихоплює його зап'ястя, і за секунду Богдан вже стоїть зігнутий, з викрученим передпліччям, обличчям у стіну. Його очі квадратні.
Він не розуміє, як це сталося. "Вибач", каже Дарина тихо, "але я просила". Перший падає на підлогу після короткого ривка вбік, просто щоб звільнити собі простір, і вона використовує його. Сема кидається вперед, ідеально по-дурному, ніби намагався зупинити дворову бійку між молодшими. Але Дарина зупиняє його одним чітким ударом у груди, точніше, відкритою долонею по центру, що збиває повітря. Сема відлітає назад, падає на купу шкільних рюкзаків, що лежали біля лавки. Віталік ще тримає телефон, але рука вже труситься. "Ти що робиш?" – видавлює він. Це ж просто жарт був." "Ще крок", – каже Дарина. "І ти дізнаєшся, що буває після жарту." Віталік робить цей крок і майже миттєво отримує удар. Не показовий, не кіношний, короткий, прямий у щелепу. Його відкидає на двері запасного виходу. Телефон вилітає з руки. Він сідає, точніше, осідає. Більше ніхто не рухається. Богдан досі стоїть обличчям до стіни, не наважуючись ворухнутись. Сема важко дихає, тримаючись за груди. Віталік сидить, витріщившись у підлогу. Дарина поправляє рукав куртки. "Ви мене чули вчора", – каже вона спокійно. "Я попереджала." Її голос не агресивний, вона не кричить, і в цьому є щось, що лякає більше, ніж якщо би вона вибухнула. "У вас було багато шансів просто забути, що я існую, але ви обрали інше." Вона нахиляється до Віталіка. "Якщо ще раз хтось із вас зробить щось подібне, я не зупинюсь на словах. І не на трьох." Встає, розвертається і йде, наче нічого не сталося. У коридорі з'являється двоє восьмикласників, стали свідками останнього моменту. Один із них перешіптується: "Ти це бачив? Вона його реально винесла. Без емоцій", каже інший. "Взагалі, просто як на тренуванні." Того дня в школі з'являється нова тема для обговорень, і більше ніхто не називає Дарину тихою чи дивною. Бо тепер усі знають, вона просто чітко розуміє, де межа і що буває, коли її перетинають. Новина розлітається швидше, ніж встигає дзвінок на наступний урок. У коридорах, в чатах, у їдальні всі говорять про одне й те саме: про те, як новенька дівчина зламала трьох найгучніших шкільних хуліганів за менше ніж хвилину. Кожен переказ трохи перебільшений, але суть лишається незмінною. Вона зреагувала так, ніби чекала цього моменту, і діяла як машина. Сама Дарина ніби поза всім цим.
Вона приходить на наступний день спокійно, без пояснень, без зверхності, без показової сили. Сідає за парту, слухає, пише. Вчителі мовчать, але відчувається, хтось вже чув, хтось вже знає. І хтось, можливо, намагається не втручатися. Віталік приходить на урок із заклеєною щелепою, каже, що впав на сходах. Богдан взагалі не з'являється. Хтось шепоче, що в нього підозра на розтягнення сухожилля. Сема не сміється більше ні з ким. Він сидить у кутку класу, дивиться в зошит і уникає будь-якого контакту. Але ж школа – це не місце, де щось можна втримати в таємниці. У 9 класі хтось випадково згадує прізвище Дарини і набирає його в Google. Перший результат – відео з турніру. Бій дівчат до 16 років. У короткому ролику видно Дарину в екіпіруванні. Каска, рукавиці, форма. Вона виходить на татамі впевнено. Її суперниця на голову вища, але це не має значення. Через 30 секунд поєдинок зупиняють. Суддя піднімає руку Дарини. Під відео коментарі тренерів, згадки про перемоги в регіональних змаганнях, участь у молодіжному чемпіонаті. Її прізвище фігурує в списках учасників клубу повного контакту. Хтось кидає відео в класовий чат, хтось у загальному чаті школи. До обіду вся школа вже знає. Новенька не просто дівчина з характером, вона чемпіонка. Її не злякати, її не здивувати. І головне, їй не треба нічого доводити. Вона вже довела. Хлопці, що стали об'єктом її відповіді, не говорять прямо, що трапилось. Вони плутаються у версіях. Один каже, що вона перебільшила, інший, що не так зрозуміла. Але кожен, хто хоч раз бачив, як вони вели себе раніше, знає, цього разу просто не пощастило. І що найгірше для них не сам удар, найгірше реакція інших, як на них почали дивитись, не як на смішних хлопців, а як на тих, кого виставили на посміховисько, не словом, а діями. Один раз і досить. У вчительській теж неспокійно. Директорка викликає Дарину після уроків. Сидять у кабінеті, де завжди пахне старими папками і кавою з автомата. «Мені потрібно почути вашу версію», – каже вона. Дарина спокійно переказує все, без прикрас. Жодного надмірного захисту, просто факти, як було. Вони хотіли мене вдарити, вони не зупинялись, я діяла. А ви займаєтесь спортом у минулому, але не в цьому справа. Мене не треба провокувати, і ніхто не має права мене чіпати. Директорка киває, її обличчя тверде, але в очах розуміння. Дякую, ми розберемося. І так Дарина Добре, що ви захистились. Просто наступного разу спробуйте спочатку сказати. Я вже сказала, відповідає вона. Вони не почули, і виходить з кабінету, залишивши директорку саму з тишею і фактом, який уже не скасувати. Наступного тижня Дарина не змінюється. Вона не ходить, задерши підборіддя, не шукає поглядів, не посміхається з кута в кут, як переможець бою. Вона приходить до школи, сідає за парту, відкриває зошит і пише, як і раніше. Але все навколо змінилось. Коли вона проходить коридором, перед нею розступаються не з переляку, а з поваги. У голосах вже немає тієї самовпевненості, з якою жартували про неї у перші дні. Її ім'я більше не звучить як кпина, тепер як знак, що вона не терпітиме, що має межу і що здатна поставити на місце тих, хто вирішив, що може її порушити. Богдан, Віталік і Сема тримаються осторонь, мовчать. На фізкультурі стають в інші шеренги, на перервах сидять далі. І найголовніше, більше ні до кого не лізуть. У класі з'являється новий баланс. Хтось із дівчат нарешті дозволяє собі сказати вголос, що теж був об'єктом жартів, що іноді боявся йти коридором, коли хтось із хлопців стояв у проході. Тепер страх кудись зникає, не тому, що його хтось прогнав, а тому, що хтось показав, що це можливо. Вчителі викликають батьків Дарини, сідають утрьох – директорка, заступниця з виховної роботи і мати дівчини. Дарина поруч. Мовчить, слухає, не перебиває. «Ваша донька проявила фізичну агресію», – каже заступниця, наче читаючи протокол. «Ми хочемо зрозуміти. Мене провокували», – спокійно каже Дарина. Я попередила, вони не зупинились. Далі було самозахист. «Ви не вважаєте, що могли вирішити це мирно?» – додає директорка. «Вважаю», – відповідає Дарина, «але вони не дали мені такого шансу. Мама не втручається. Лише одного разу каже, вона не агресивна, але вона не з тих, хто терпить. Це ви мали навчити інших не переходити межі». В кабінеті настає тиша, потім короткий запис у журналі, проведена розмова, поведінка контрольована, порушень не виявлено. Дарину відпускають. Вона виходить, більше до цієї теми не повертаються, але кожен пам'ятає. Коли в неї на уроці щось питають, слухають уважно. Коли вона піднімає руку, дають слово без роздумів. Одного разу вчитель історії навіть каже: «Дарина, може, ви поясните? У вас виходить чітко, перший клас мовчить, слухає. Вона не стає лідеркою, не очолює груп, не стає популярною, але до неї звертаються з повагою, без страху, бо страх короткочасний, а повага лишається».
І саме це вона залишає після себе. Не історію бійки, а нагадування, де межа, і що мовчання – це не слабкість, це просто вибір до того моменту, поки хтось не змусить діяти.